Вітаю, друзі, вітаю всіх з Італії. Дивіться, в мене тут пальми. От. Але сьогодні в Неаполі сонця немає. Тому я вам не покажу той сонячний, красивий, кольоровий Неаполь. Ось. Але сьогодні хочу з вами поговорити трошки на таку тему е, цікаву, тому що подивився одне відео одної жіночки, де вона розказує про те, що е, вона десять років в еміграції і е, каже, що в неї зламана доля, що вона тут не може знайти себе, що вона тут не своя, і вдома вона вже себе не відчуває так, що вона не своя. Я хотів би сказати, не, не поспорити, да, а сказати просто свою думку. Наприклад, як я це бачу, да, я теж двадцять три роки живу в Італії. Е, і я це, на це дивлюся так, що от така філософія, що в принципі життя воно дуже швидко проходить, ці двадцять три роки майнули отак от, от, і так вони ще далі будуть йти швидко. Тому, е, якщо ми їдемо десь в інші країни, це тільки на краще, це тільки розширення світогляду. Коли ми починаємо вчити нові мови, це теж для розвитку дуже-дуже добре. Окей? Е, потім, е, в принципі, твій дім – це там, де тобі е, комфортно, там, де тобі добре, де тебе люблять. Е, і цей комфорт просто треба створювати, вміти, да? Це створювати оточення, з яким тобі добре, комфортно. І е, не робити якихось різних таких прив'язок. Да? Е, да, дома супер. Але і тут теж нормально. Тому е, головне, як, е, наприклад, сьогодні я займаюся справою, яка мені дозволяє десь, десь подорожувати, десь бути в різних країнах, десь знайомитися з людьми, е, мати е, друзів, партнерів в різних країнах. Окей? Е, і тому я би з радістю спробував пожити ще в якійсь іншій європейській, наприклад, країні, да? Чи поїхав, допустим, прожити якийсь досвід там, не знаю, в Америці чи ще десь. Е, знаю мої знайомі, які поїхали там десь в Казахстан жити, ще десь. Це, це життя, і це прикольно, коли є можливість, що ти м, десь їдеш, десь чомусь навчаєшся. Звичайно, перешкоди, звичайно, якесь становлення нове, да? Звичайно, десь ставиться під сумніви якась ваша стара ідентичність, якісь, можливо, ваші якісь навики, вашу професію, що треба десь щось змінювати, чомусь навчатися, щоб реорганізувати своє життя. Але все це в плюс. От, тому е, тема еміграції, вона відносна. Як на це будеш дивитися? Ось, і е, ставити, що не все ж назавжди, так?
Це, якщо дивитись на це з позитивної точки, то тому е, і не чекати там, от коли там, допустим, да, там закінчиться вся ця ситуація, да, яка в нас є, і е, я повернусь. Подумай, як тут можеш кайфанути і ще навчитись новому, е, е, щоб цей досвід потім тобі допоміг далі е, ставати якоюсь більш кращою, цікавою, е, продуктивною. Окей? Я так дивлюсь, тому е, емігранти, не, не сумуйте прямо так, що все так страшно бути за кордоном. Е, життя – це класна штука, і е, є Чорне море в Одесі, де сьогодні ем, зустрічаються на події мої партнери, моя, наприклад, мама там на події, е, обучається міжнародному бізнесу. От, мої друзі ем, зараз в Німеччині, в місті Нюрнберг, зустрічаються, теж подія, е, де вони розказують свої історії життя, користування е, продуктами е, продуктової компанії Coral Club, да, з якою ми працюємо всі. Друзі, е, входьте краще в таку справу, де е, ви будете потрібні іншим людям і де у вас будуть, е, буде пропозиція, і ви будете тоді не задумуватися про м, якісь, да, такі моменти негативні, тому що де фокус, там і росте. А будете думати більше конструктивно, шукати е, е, нові, нові, як кажуть, ваші смисли, цілі, плани. Ось, і ваше життя стане більш, більш кольорове. Але в Неаполі сьогодні сонця немає.